Вітаю, це проєкт «Людський фактор». Я Олена Черпатюк, і ми продовжуємо знайомство зі спеціалістами медичного центру «LEVANCHUK MED». Сьогодні разом з нами лікар-кардіолог медичного центру «LEVANCHUK MED» Світлана Солодка. Вітаю, пані Світлано, у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, жовтень – місяць перевірки артерій ніг та сонних артерій у «LEVANCHUK MED». Чому, пані Світлано, комплексне обстеження артерій ніг та сонних артерій так важливе? Розкажіть нам, будь ласка.
М, Варто почати з того, для чого ми робимо це обстеження. Це обстеження дозволяє нам виявити таке важливе захворювання, як атеросклероз. На своїх початкових етапах це захворювання є абсолютно безсимптомним, і пацієнт навіть не знає, що в його судинах уже є холестеринові бляшки, які поступово перекривають просвіт артерій, тим самим зменшуючи кровопостачання всіх наших органів та тканин.
Угу. Ну, дійсно, про атеросклероз, напевно, усі чули, але давайте нагадаємо, чому небезпека цього захворювання.
Як я вже казала, це безсимптомне захворювання, який його механізм розвитку – це під час пошкодження судини організм намагається це пошкодження якось закрити і утворює в цьому місці холестеринову бляшку. Це зменшує кровотоки до наших тканин і спричиняє ішемію, коли поступово тканина перестає втрачати свої властивості і функції, так би мовити, відмирає, якщо так можна говорити.
Угу. І цього людина може не помітити.
Ні, на початкових етапах ні. Зазвичай пацієнти звертаються до нас, коли вже є ускладнення даного захворювання. Найбільш важкими ускладненнями це є інфаркт міокарда або інсульт головного мозку, атеросклероз, оклюзія периферичних артерій, артерій, ну будь-яких загалом артерій нашого організму.
Угу. Можливо, є такі, знаєте, як так звані червоні прапорці все ж таки, на які можна звернути увагу, симптоми.
Так, ми їх називаємо фактори ризику, і ми їх поділяємо як лікарі на дві групи. Це ті, на які ми можемо мати вплив, і ті, які, на жаль, від нас не залежать. До них належать це вік пацієнта, спадковість, а також, можливо, перенесені якісь попередні захворювання. До факторів, на які ми можемо повпливати, ми відносимо це шкідливі звички, в основному це паління і вживання алкоголю, також надлишкова маса тіла, малорухомий спосіб життя, неправильне харчування пацієнта і, як наслідок, високий рівень холестерину та тригліцеридів у крові пацієнта.
Угу. Розкажіть тепер, будь ласка, як це захворювання можна профілактувати, якою є профілактика?
Ну, найперше, це щоб у пацієнта не було цих факторів ризику. Тобто ми всім рекомендуємо модифікувати спосіб життя так, щоб було мінімум сто двадцять хвилин активності на тиждень. Це може бути будь-які фізичні навантаження, які подобаються пацієнту, біг, хода, е, заняття у спортивному залі або танці. Будь-що, що подобається, але головне регулярно це виконувати.
Угу.
Також модифікувати своє харчування, щоб це була здорова тарілка, насичена повноцінною клітковиною, вуглеводами, і мінімізувати шкідливі тваринні жири або замінити їх на рослинні.
Угу. В принципі, нічого складного нема поки що.
Ні, поки немає. Також відмовитися від шкідливих звичок і регулярно приходити на огляди до кардіолога, навіть коли нічого не турбує.
Угу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про акцію, яка зараз проходить у медичному центрі LEVANCHUK MED. На початку ми вже згадували про це.
Знаючи важливість і важкість перебігу цього захворювання, у LEVANCHUK MED було прийнято рішення жовтень місяць зробити місяцем профілактики атеросклерозу. І для того, щоб пацієнти частіше до нас зверталися, проходили цю обстеження для профілактування захворювання, акція полягає в тому, що комплексне У З Д судин ніг та судин шиї, тобто там, де найчастіше утворюються ці бляшки, коштує всього п'ятсот гривень. Це повинно стимулювати пацієнтів, яким необхідно планові огляди, прийти це і зробити, не відкладати через різні причини цю діагностику, а потурбуватися про себе.
Угу. Якщо вже знайшли ці бляшки, так, вже ну, діагноз встановили атеросклероз, починається лікування, яким воно є? Що очікує на пацієнта?
Є в нас декілька ланок лікування. Перше – це, як я казала, модифікація факторів ризику. Друге – це медикаментозна терапія, тобто таблетована. Пацієнт повинен приймати ліки, які знижують рівень холестерину та тригліцеридів в крові. Пацієнт повинен дуже гарно контролювати рівень свого артеріального тиску, а також рівень цукру в крові. Все це в комплексі призводить до регресу оцих холестеринових бляшок, тобто зменшення їх у розмірі, і до того, що не утворюються нові, немає нових закупорок судин.
Угу.
Якщо ж медикаментозна терапія є неефективною, ми можемо вдатись до хірургічного лікування. В цьому плані у пацієнтів є великий вибір, це може бути міні-інвазивні методи, якщо це нам дозволяє ситуація, наприклад, стентування судин. Якщо ж ситуація потребує інших втручань, то це велика хірургія, тобто відкрита.
Угу. І то давайте так підсумуємо щодо цього. Чому важливо а, профілактувати а, атеросклероз і як це можна робити у медичному центрі LEVANCHUK MED?
Важливо тому для того, щоб попередити ускладнення. Сам по собі атеросклероз несе низку ускладнень. Тобто пацієнти звертаються, наприклад, з біллю у наших кінцівках, у ногах і у руках, і виявляється, що до цього привів атеросклероз. Також пацієнти з'являються до нас з болью в серці, і це також атеросклероз. Для того, щоб попередити ускладнення, і найгрізнішим з них це є інфаркт, інсульт і оклюзія периферичних артерій, важливо вчасно виявити.
Угу.
Тому в медичному центрі LEVANCHUK MED створюють всі умови для того, щоб пацієнт міг прийти і отримати комплексну консультацію не лише лікаря-кардіолога, а також лікаря серцево-судинного хірурга, лікаря-флеболога, тобто всіх фахівців, які працюють з судинами, і комплексно вирішити всі питання.
Угу. Якщо так говорити, хто, хто в зоні ризику, кому в першу чергу потрібні ось такі огляди, можливо, яка вікова категорія, чи чоловіки це, чи жінки?
Ну, насправді, всім пацієнтам старше сорока років ми рекомендуємо рутинно прийти і перевірити свої судини, тому що зараз це захворювання набагато помолодішало.
Угу. Угу.
Якщо раніше ми говорили про більш вікових пацієнтів, то зараз, враховуючи те, що у нас у всіх є хронічний стрес, а він також сприяє розвитку і поширенню атеросклерозу, то ми рекомендуємо з сорока років абсолютно всім. Також пацієнтам, у яких уже є серцево-судинне захворювання, наприклад, гіпертонія, також пацієнтам, в яких є цукровий діабет, навіть якщо у них немає ніяких скарг. Діабет, він повільно, ем, погано впливає на наші судини. І при діабеті більше ризик розвитку цих холестеринових бляшок. Пацієнтам, які палять, пацієнтам, які мають надлишкову масу тіла і ведуть гіподинамічний спосіб життя, які не мають взагалі ніякого навантаження. Їм всім необхідно рутинно перевірятися для того, щоб не було ускладнень і вчасно виявити розвиток даного захворювання.
Угу. Ну, це, в принципі, знаєте, це багато <laughs> кому потрібно, так?
Да.
Можливо, навіть хто навіть не думає про це, що є така проблема.
Ну, взагалі для цього і придумані профілактичні огляди або чекапи.
Угу.
Їх не потрібно проходити просто для галочки, вони справді є корисними для виявлення не тільки атеросклерозу. Вперше виявлений цукровий діабет на профілактичних оглядах – це дуже часта історія. Тому потрібно комплексно підійти до свого здоров'я, не відкладати це надовго і зайнятися ним.
Угу. А чому приходять найчастіше, коли вже, як то кажуть, притисло, вже щось там болить, вже важко дихати, не можуть по сходах підніматися, ще якісь проблеми?
Ну, тут дуже багато є причин. Одна з них – це, по-перше, люди думають, що саме пройде.
Угу.
Зараз поболить і перестане. Також ми дуже всі користуємося тим, що нам є доступна реклама ліків, сусідка порадила, і ми їх і використовуємо. Окей, комусь може допомогти, але це не є вірний шлях. Бо у багатьох препаратів є протипокази, є взаємодія з іншими ліками, про яку вам ніхто не розкаже, крім лікаря.
Угу.
Також у нас в Україні, на жаль, немає культури профілактичних оглядів. Нас до цього ніхто не привчав, і зараз якраз час, коли ми повинні це змінити, ці підходи. Ми маємо стимулювати пацієнтів відвідувати лікаря профілактично, тому що профілактична медицина, за нею майбутнє.
Угу.
Як, власне, проходить такий огляд у медичному центрі LEVANCHUK MED? Що у нього входить в такий чек-ап у лікаря-кардіолога?
Це базовий огляд, він починається з бесіди з пацієнтом. <clears throat> Тобто не можна е, забувати про важливість збору анамнезу, про правильний збір анамнезу. Всім студентам медичного про це розповідають, що правильно зібраний анамнез – це половина успіху вашого правильно встановленого діагнозу. Під час бесіди кардіолог визначає те, який у вас спосіб життя, які у вас можливі фактори ризику, на що йому варто звернути більше увагу для діагностики захворювання. Також під час, після бесіди починається фізикальний огляд. Це коли ми вимірюємо пацієнту тиск, вимірюємо пульс, сатурацію, а також слухаємо ваше сердечко про те, наскільки його правильна і ритмічна робота. Після цього зазвичай ми записуємо електрокардіограмку для того, щоб бачити, чи нема порушення провідності. Вона нам може вказати на потовщення стінок серця, що також є ознакою якогось серцево-судинного захворювання. І робимо У З Д серця. На У З Д ми оцінюємо структурну систему нашого серця, роботу клапанів, чи немає на них якихось недостатностей, чи варто нам ще щось робити. І наприкінці огляду радимо пацієнтам пройти певний лабораторний перелік аналізів.
Угу.
Це не тільки загальний аналіз крові, як ми привикли всі здавати, зазвичай сюди входить ліпідограма, тобто це розгорнутий холестерин. Згідно нових рекомендацій, ми не можемо орієнтуватися лише на загальний холестерин. Нам потрібна розгорнута ліпідограма для оцінки ризику цього пацієнта. Також всім ми рекомендуємо визначення глюкози крові, оцінку функції нирок, а також, як не дивно, кардіолог рекомендує перевірити щитовидну залозу. Бо досить часто проблеми з щитовидною залозою вони спричиняють порушення ритму, і пацієнт не знає, звідки це в нього взялось, а варто покопати далі.
Угу. Нічого собі, дійсно, варто пройти такий чек-ап у лікаря-кардіолога, щоб повну картину мати, власне, стану свого серця. Щодо того, от, можливо, дійсно восени фіксується загострення багатьох серцево-судинних захворювань, з чим це пов'язано?
Так, справді, зараз у нас більше пацієнтів, особливо тих, в яких вже є певні захворювання. Це пов'язано, по-перше, з перепадами температури. Ми виходимо з теплого приміщення на двір, і в нас відбувається рефлекторний спазм наших судинок. Якщо пацієнт здоровий, він не відчуває цього. Якщо ж у пацієнта є уже, наприклад, атеросклероз, цей незначний навіть спазм судинки буде призводити до появи симптомів, наприклад, болі в серці або поколювання в руках, головокружіння, і також пацієнти не знають, чому вони так реагують на зміну погоди, називаються метеочутливістю.
Угу.
Також зміна атмосферного тиску, вона впливає на наш системний артеріальний тиск. До того ж, варто додати, що восени загострюється така проблема, як дефіцит вітаміну Д, а він є досить важливим в побудові клітинної стінки, і, власне, з цих клітинок далі будуються наші судинки. Також ми всі взимку і восени менше рухаємося, погода нас до цього не стимулює, і ми не досягаємо цього потрібного рівня фізичної активності для підтримки здорового організму. Тому так, справді, восени ми частіше бачимо своїх пацієнтів, ніж, наприклад, влітку.
Угу. І чи є такий зв'язок між вірусними інфекціями та серцевою патологією? От ви його помічаєте?
Так, це не тільки я помічаю, це є доведений зв'язок. Всі вірусні інфекції можуть мати ускладнення на серцево-судинну систему, і одним із найнебезпечніших ускладнень це є міокардит, тобто запалення серцевого м'язу, і найчастіше воно вірусної етіології, десь у вісімдесяти відсотках випадків. Пацієнти при цьому відмічають підвищення температуру, болі за грудиною, загальну слабкість і не знають, чи це вірусна інфекція, чи, можливо, якісь інші проблеми. Тому я раджу, якщо у вас є затяжний перебіг вірусного захворювання, не зволікати, прийти, пройти базову У З Д серця і електрокардіограму, це вже нам дозволить виявити або запідозрити можливі ускладнення. Також, якщо ми говоримо про грип, про те, що скоро почнеться епідемія його, дуже часто грип дає нам вірусну пневмонію, і це збільшує навантаження на серце.
Угу.
Серце працює в умовах такого надкритичних своїх здібностей. І після цього, якщо у вас було важкий перебіг, наприклад, ковіду, грипу або просто була бактеріальна пневмонія, і ви відчуваєте, що задишка не зменшується, у вас загальна слабкість зберігається, варто також прийти і перевірити своє серденько, можливо, щось пішло не так під час захворювання.
Угу. Тобто може бути, що людина перехворіла на грип чи там бронхіт, і в неї так за грудиною болить чи пече. Ну, вона думає, це тому, що я багато кашляла, напружувалась, і там м'язи болять. А насправді що це може бути?
Насправді це може бути от запалення серцевого м'язу або навіть запалення навколо серцевої сумки, це вже називається перикардит. І тоді болі посилюються при вдихові, і ну, частіше такі пацієнти, правда, звертаються до пульмонолога. Тому ми і колег своїх закликаємо, що ну, не зволікати, скеровуйте пацієнтів до кардіологів, ми в цьому компетентні.
Угу. Угу. Ви також згадували, що під час такого профогляду ви вимірюєте тиск, це обов'язкова така процедура, так?
Обов'язково.
Чи часто чуєте від своїх пацієнтів, що «а, в мене це робочий тиск, я з цим живу, а там аж зашкалює, можна сказати». Говорять вам таке?
Кожен, да, кожний другий прийом пацієнт приходить з підвищеним рівнем артеріального тиску і каже, що, наприклад, сто шістдесят – це мій робочий, не треба мені нічого знизу.
Така фраза вже, знаєте, всі її використовують. Чи це правильно так говорити?
Взагалі, правильний системний тиск у нас має бути менше, ніж сто тридцять дев'ять на сімдесят дев'ять, тобто навіть не сто сорок. І цей тиск має утримуватись пацієнта більше, ніж сімдесят відсотків часу. Якщо ж весь цей час у вас сто шістдесят і більше, вам може здаватися, що все окей, нічого не турбує, ні головні болі, ви нормально це переносите, але цей тиск пошкоджує наші судини. Цей тиск не дозволяє нашим ниркам адекватно працювати. Тобто йде така системна негативна дія на весь наш організм, яку пацієнт відчує лише ускладненнями. Вони часто потім звертаються до лікарів-нефрологів, звідки взялась ниркова недостатність. Ну і їм тоді вже кажуть, що тиск все-таки треба було лікувати і слухати кардіолога.
Угу. Також, чи треба якось готуватись до того, як прийти до лікаря-кардіолога, можливо, щось записувати, який тиск зранку, ввечері, чи це вже ви потім розкажете?
Якщо це первинне звернення, важливо взяти з собою попереднє медичне обстеження, якщо вони у вас такі є.
Угу.
Також записати питання, які вас турбують, для того, щоб прийом більш інформативно пройшов. Варто згадати, чи є у вашої сім'ї серцево-судинні захворювання, чи приймали ви якісь ліки, і навіть взяти з собою медичні обстеження, які не стосуються серця.
Угу.
Наприклад, для жінок це огляд гінеколога, огляди ендокринологів, так само для чоловіків це інші фахівці. Не варто цим нехтувати, міжсистемна взаємодія, її ніхто нікуди не відмінить, і кожен лікар повинен знати, які ви препарати приймаєте.
Угу.
Не можна прийти на прийом і сказати, у мене все добре, обстежте мені серце, а працює тільки серце.
Тільки серце мені, тільки серце, знаєте, як люди, мені тільки серце, більше нічого не треба, да?
Да, так не працює, комплексний підхід повинен бути в кожного.
Це така золотий стандарт, будемо так говорити, так, у, у лікуванні пацієнтів, да, це важливо.
Да.
І, ну, стосовно, чи треба вести якісь щоденники, наприклад.
Щоденник артеріального тиску.
Угу.
Давайте почнемо так з рекомендацій, як взагалі не пропустити артеріальну гіпертензію. Знову ж таки, десь з сорока-сорока п'яти років, в залежності від національності, Європейська рада охорони здоров'я рекомендує всім рутинно вимірювати тиск на прийомі у будь-якого фахівця, навіть не кардіолога і не терапевта, для того, щоб не пропустити маніфест початок артеріальної гіпертензії.
Угу.
А далі з віком, після п'ятдесяти, ми повинні уже рутинно раз на місяць вимірювати, якщо це в нас немає артеріальної гіпертензії. Якщо є, пацієнт повинен двічі на добу, вранці і ввечері вимірювати тиск і фіксувати обов'язково ці показники. Раніше це був зошиток, листочок, зараз для нас створено дуже багато додатків, де можна записувати свій тиск, є навіть тонометри, які синхронізуються з телефоном, тобто тобі нічого не треба робити, але лікар буде бачити твою динаміку. Він бачить, чи справляються ліки, чи не потрібно посилити терапію, або навпаки її зменшити, чи замінити взагалі на якусь іншу. І я дуже прошу всіх пацієнтів вести цей щоденничок коректно і записувати тиск не один раз на тиждень десь випадково, коли ви там згадали, в аптеку зайшли, поміряли, а робити це правильно. Правильно вимірювати тиск – це вранці, коли тільки прокинулися, Сіли у ліжко, хвилин п'ять посиділи, і в сидячому положенні потрібно виміряти тиск. Не коли ви лежите чи стоїте, прибігли звідкись, втомлені, а от має бути до цього підготовка, це має бути своєрідний як ритуал.
Угу.
І тільки тоді ці виміри будуть коректними.
Угу. І е, дослухатися рекомендації лікаря, якщо вже прийшли до лікаря, то слухати лікаря правильно, наскільки я розумію, так, не відміняти тих рекомендацій, адже ну, стало легше, можна вже спокійно дихати і йти собі робити, що робили раніше.
Да. Е, Це ще одна біль не лише кардіологів, а взагалі всіх лікарів, коли пацієнти після покращення стану самостійно відміняють собі ліки, а, і потім повертаються до нас, що лікарю мені не краще, мені стало гірше, у мене от там стався, наприклад, інфаркт, як так було, я ж у вас був.
Угу.
І коли ти починаєш з пацієнтом розмовляти, виявляється, що ліки, наприклад, від холестерину він не приймає, бо це шкідливо, він приймає натуральну добавку, яку порадила сусідка. І ти тоді розумієш, що відповідальність за здоров'я пацієнта все-таки на самому пацієнту.
Угу.
І лікар, як би не хотів, не може з вами жити і контролювати прийом ліків вами. Це має бути взаємодія, де лікар дає настанови, рекомендації і періодично це контролює, а пацієнт робить все інше. Правильно харчується, приймає ліки, має регулярну фізичну активність. Також до цього можна віднести і вакцинацію.
Угу.
Це так само своєрідний захист нашого організму.
Угу. Must have, як то кажуть, да?
Так, ми не можемо нехтувати, і особливо пацієнтам, у яких вже є проблеми з серцево-судинними захворюваннями, їм потрібно обов'язково вакцинуватися і від грипу, і від ковіду, і взагалі від всього, що тільки можна, для того, щоб попередити розвиток інфекцій і вберегти свою систему від навантаження додаткового.
Угу. Угу. Ну і вже на завершення нашої розмови, що б ви ще порадили усім, хто нас зараз слухає і дивиться.
Я б радила, по-перше, не нехтувати профілактичними оглядами і приходити на них. Робити це не для галочки і тому, що так на роботі сказали, а робити це для свого здоров'я і знайти час потурбуватися просто про себе. А також ем, правильне харчування повинно стати для нас усіх ем, основою. вісімдесят відсотків часу ми маємо їсти їжу корисну, яка буде давати нашому організму сили продовжувати далі рухатися. І двадцять залишаємо на смаколики, від яких ми не можемо відмовитись. Також всім пацієнтам ми рекомендуємо відмовитись від шкідливих звичок, особливо від паління, від вживання алкоголю. Це не те, що робить нас здоровішими і кращими, це те, що призведе вас швидше до лікарняної палати. Я рекомендую пацієнтам тримати в нормі свою масу тіла, також вакцинуватися від вірусних інфекцій і ну, приходити на профілактичні огляди і робити те, що вам каже лікар, приймати ліки і виконувати обстеження, якщо потрібно.
Угу. І будьте здорові, так?
Да. І будьте здорові!
Дякую за таку важливу, цікаву і інформативну розмову. Нагадаю, сьогодні ми говорили про здоров'я вашого серця із лікарем-кардіологом медичного центру LEVANCHUK MED Світланою СОЛОДКОЮ. Я, Олена Черпатюк, це проєкт «Людський фактор». Здоров'я вам та вашим рідним.
Людський фактор на сто один і вісім еф ем.